Народні обранці теж сплачують аліменти, і не завжди добровільно. Так, значна частина народних депутатів вимушено сплачують борги через виконавчі провадження, зокрема й за аліментами. Серед них є й ті парламентарі, хто, зважаючи на їхні декларації, має достатньо коштів для утримання своїх дітей, але сплачує лише невелику частину депутатської зарплати, та й то в примусовому порядку, пише видання OBOZ.UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з українських нардепів платить аліменти за судовим рішенням. Докладніше далі. У Верховній Раді десятки парламентарів потрапляли до реєстру боржників через несплату аліментів. Показово, що йдеться лише про чоловіків, іронізує видання OBOZ.UA. Станом на червень 25-го року примусово стягуються аліменти із зарплати 6 народних депутатів. Найбільші аліменти за виконавчим провадженням сплачує народний депутат від «Слуги народу» Василь Вірастюк. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала в нього аліменти в розмірі 80 тисяч гривень на місяць, по 40 тисяч гривень на кожного сина. Однак парламентар у суді заявив, що за законом не має права займатися бізнесом, має інвалідність, тож таку суму виплачувати не може. Суд ці аргументи врахував. Щомісячно народний депутат на утримання дітей платить колишній дружині Інні аліменти в розмірі 17 тисяч 609 гривень. Це значно менше, ніж просила жінка. Виконавче провадження відкрито ще 4 жовтня 2023 року, і воно досі актуальне. Якщо наступне офіційне місце роботи Вірастюка буде з більшою зарплатою, то сума аліментів може збільшитися. Якщо після ради він офіційно не працюватиме, аліменти становитимуть не менше 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Зараз Вірастюк платить аліменти за двох дітей. Для розуміння, в Україні прожитковий мінімум на дитину віком до 6 років становить лише 2563 гривні. Трохи меншу суму щомісяця платить нардеп Михайло Бондар, фракція «Європейська солідарність» – 13 тисяч 208 гривень. Бондар – учасник війни, доброволець Національної гвардії. На третьому місці за розміром аліментів опинився нардеп, член партії «Опозиційна платформа за життя» Олександр Колтунович. У травні парламентар заплатив своїй колишній дружині 12 тисяч 121 гривню 60 копійок. Згідно з декларацією, всього у Колтуновича п'ятеро дітей. На відміну від Вірастюка, член опозиційної платформи – професійний політик. До ради він був помічником нардепа однопартійця Василя Німченка. Колтунович роками агітував за відновлення зв'язків з Росією вже після нападу Росії. Зокрема, у 19-му році він закликав відновити транзит через Росію, а у 20-му році разом з одним із лідерів своєї фракції, зрадником та кумом Путіна Віктором Медведчуком, полетів до Москви та зустрівся з російськими депутатами. Як видно з декларації, у Колтуновича немає ані накопичень, ані власного житла, ані власного автомобіля. Він зареєстрований у гуртожитку. Дружину, яка не працює, та п'ятеро дітей він утримує на зарплату 70 тисяч 100 гривень.
При цьому якимось дивом парламентар зміг орендувати BMW X5 23-го року випуску, який коштує близько 100 тисяч доларів. Згідно з декларацією, у нього немає коштів ані на оренду такого автомобіля, ані навіть на дорогу до Москви, куди він їздив на зустрічі з російськими політиками ще кілька років тому. Колтунович чи не найяскравіший аліментник у Раді. Їздить на авто вартістю 100 тисяч доларів та через суд платить аліменти у 12 тисяч гривень. Всього в Україні за станом на квітень цього року серед боржників зі сплати аліментів опинилося 147,5 тисяч осіб. Йдеться в даних Мін'юсту. Серед них є як чоловіки, так і жінки. Але за статистикою Open Data Bot на 10 боржників 9 чоловіків, які вчасно не заплатили аліменти, і лише одна жінка.
Українські політики не платять аліменти, мають борги за комунальні послуги або ж не сплачують податки, повідомляє OBOZ.UA. Виявляється, кожен другий народний депутат України потрапляв до реєстру боржників. Із 399 чинних парламентарів 210 офіційно перебували у статусі боржник, а рекордсмен серед народних депутатів отримав 99 штрафів. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з політиків і за що потрапив до переліку боржників від Мін'юсту. Докладніше далі. В Україні понад 200 чинних народних депутатів потрапляли до реєстру боржників. Частина з них ще до того, як потрапила в Раду. На першому місці за кількістю виконавчих проваджень народний депутат від Європейської солідарності Михайло Бондар. Він накопичив близько 99 штрафів за порушення ПДР. Нібито нардеп за час повномасштабної війни пригнав до України сотні автомобілів для потреб ЗСУ. І усі вони мали тимчасову реєстрацію на Михайла Бондара. Тобто правила дорожнього руху порушували військові, яким Бондар передавав ці автівки, а штрафи надходили на його ім'я. Втім, випадок Бондара – це радше виняток з правил. Друге місце за кількістю виконавчих проваджень посів Ігор Негулевський. 38 виконавчих проваджень і 24 прострочені штрафи за порушення ПДР. Причому левову частку цих штрафів нардеп отримав ще до повномасштабної війни. Усього з 210 парламентарів, які потрапили до реєстру боржників, 110 мали штрафи за порушення ПДР. Тут варто зазначити, що в реєстр боржників потрапляють лише ті штрафи, які не були сплачені вчасно. Якщо хтось із парламентарів мав десятки штрафів, які він сплатив у строк, у реєстрі Мін'юсту його ПІП не з'явиться. Василь Вірастюк також потрапляв до реєстру боржників через виконавче рішення щодо необхідності сплатити аліменти. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала у Вірастюка аліменти у розмірі 80 тисяч гривень на місяць, тобто по 40 тисяч гривень на кожного сина. Таку суму аліментів жінка аргументувала, зокрема тим, що хлопці, цитуємо, антропометрично вдалися в батька, швидко ростуть і виникає необхідність придбання речей та відповідного взуття.
Вірастюк у суді заявив, що з 2017 року має другу групу інвалідності, тому стільки платити не може. Суддя погодився з аргументами нардепа та зобов'язав його сплачувати аліменти у розмірі 1/3 доходу на кожного сина. Ще один слуга народу Сергій Козир опинився в реєстрі боржників у 2015 році через позов своєї колишньої дружини Анни Козир. У суді він визнав вимоги жінки та погодився сплачувати їй 1/4 свого заробітку. Але вже у 2019-му нардеп звернувся до Маріїнського районного суду з проханням зменшити розмір аліментів, оскільки у нього в наступному шлюбі народилась ще одна дитина. Свого часу серед боржників був також Сергій Власенко з «Батьківщини», який ще у 2014 році мав виконавче провадження з вимогою сплатити аліменти. Усього до реєстру боржників через борги з аліментів потрапляли 13 народних депутатів. Комуналку, до речі, українські парламентарі також неохоче сплачують. Справжнім лідером за розміром комунального боргу можна вважати члена платформи «За життя та мир», раніше партія «Опозиційна платформа за життя», 74-річного Михайла Макаренка. У лютому цього року «Київтеплоенерго» через виконавче провадження змусило політика сплатити борг у розмірі 53 тисяч 77 гривень. Він роками не платив ані за гарячу воду, ані за опалення. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер 11469, ініційований президентом Володимиром Зеленським, який запроваджує інститут множинного громадянства. Документ підтримали 243 народних депутати. Це рішення є важливим кроком до зміни державного підходу щодо питання громадянства. Закон набуде чинності через 6 місяців після його офіційної публікації, орієнтовно у грудні 2025 року, пише видання «Telegraf UA». Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Законопроєкт чітко визначає ситуації, коли українці можуть мати множинне громадянство. Серед них народження дитини з автоматичним набуттям громадянства іншої держави, усиновлення української дитини іноземними громадянами, автоматичне набуття громадянства через шлюб з іноземцем, автоматичне набуття громадянства іншої держави за досягненням повноліття, але без отримання відповідного документа. Спрощена процедура отримання українського громадянства для громадян певних країн та набуття українцем громадянства країн, громадяни яких можуть отримати українське громадянство у спрощеному порядку. Згідно з умовами законопроєкту, множинне громадянство буде дозволене лише з країнами-членами ЄС або з державами, що застосували санкції проти Росії.
Остаточний перелік цих країн має затвердити Кабмін. За попередніми оцінками, список може включати 33 країни, серед яких 27 членів ЄС, а саме Австрія, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Угорщина, Ірландія, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Іспанія, Швеція, а також Велика Британія, Канада, Норвегія, Швейцарія, США та Японія. Водночас громадянство РФ, Білорусі, Сирії чи Північної Кореї однозначно заборонено. Ініціатор закону президент Зеленський наголосив, що мета нового закону – підтримати українську діаспору та залучити до життя України людей, які допомагають країні за кордоном. Експерти вважають, що впровадження множинного громадянства може стати ефективним способом розв'язання демографічних проблем, які посилила повномасштабна війна. Якщо залучити громадян із Західної Європи та Північної Америки, це може позитивно вплинути на економіку та демографію країни. Попри загальний оптимізм, законопроєкт не позбавлений критики та занепокоєнь. Зокрема, множинне громадянство може створити юридичні лазівки для ухилення від військової служби або кримінальної відповідальності. Важливим аспектом також є питання юрисдикції. Дійсно, громадянин з двома паспортами підлягає під юрисдикцію обох країн. Проте в Україні така особа сприйматиметься виключно як український громадянин. Втім, експерти одностайні в одному: за правильного підходу множинне громадянство може значно посилити міжнародну підтримку України та сприяти її повоєнному відновленню. Сьогодні множинне громадянство дозволено у 130 країнах світу, включаючи США, Канаду та більшість країн Європи. Це дозволяє державам залучати інвестиції, забезпечувати дипломатичний захист своїм громадянам за кордоном і використовувати економічні переваги, такі як податки та придбання нерухомості. Україна, впроваджуючи цю практику, має шанс зміцнити свої міжнародні позиції, активніше залучати діаспору та ефективніше протистояти демографічним викликам майбутнього. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.